Продовження казочки про сім'ю диких свиней, якими стали Гандхарв та донька Брахмана за свою поведінку, які були прокляті. Гандхарв був проклятий, а донька Брахмана, вона стала такою, як би мовити, гулящою дівчиною, чи як так правильно сказати. Давайте дізнаємося, як було далі. Ми минулого разу послухали історію, як Гандхарв, перевтілившись свинею чи диким кабаном, дратував Пуластю Муні і став із-за того свинею сам, довго був диким кабаном. Його звільнив Ікшваку, цар Ікшваку. І він знов став Гандхарвом, наближеним до царя небес Індри. Це з дозволу Пуласті Муні теж, наскільки я пам'ятаю, трапилось. Тож ми повертаємося знову до лісу, де зустріли цих кабанів цар Ікшваку, його дружина Судеві та якась частина війська, які допомагали царю на полюванні. Тож дружина кабана розповіла історію Гандхарва, її чоловіка, який був в минулому житті Гандхарвом. А тепер Судеві каже, так би мовити, я дуже вражена, почувши історію про твого чоловіка, який був Гандхарвом. А як ти потрапила в таку форму і хто ти? Дружина кабана продовжила свою розповідь. Історія падіння дівчини на ім'я Васудеві. Теж повчальна історія, як дівчина, батько дуже її любив, пестив її, як пишуть, дарунками різними, смаколиками і таке інше. І вона виросла такою, так би мовити, балуваною. І в якийсь момент ця розбалованість призведе до такого, не дуже приємного досвіду в житті. Давайте послухаємо, як воно було все.
Історія падіння дівчини Васудеві. На ім'я Васудеві. А це розповідає дика свиня, ця ж історію дружині Ікшваку і самому Ікшваку царю. Пані, я також переродилася як дика свиня. У своєму попередньому народженні я була колись, у своєму одному з попередніх народжень я була дочкою брахмана на ім'я Васудатта, чи то Васудева, у місті Шріпура, царства Калінга. Моє ім'я було Васудеві. Через необмежені пестощі мого батька я виросла зарозумілою дівчиною. Тим часом я підростала, і якийсь момент до нас додому прийшов юнак брахман на ім'я Шива Шарма, який був добре обізнаний у всіх галузях знань, і на той час його батьки вже померли. Тут невідомо, чи то він був трохи старшим від неї, чи то просто так вийшло, що батьки раніше пішли з життя. Батько віддав мене заміж за того брахмана. Я жила з ним у батьківській хаті. Пишаючись багатством і процвітанням своїх батьків, я не дбала про те, щоб надавати належні чоловікові послуги. Мій чоловік, який був мирною людиною, все це витримував. Мало-помалу я стала егоїстичною та почала гуляти. Я тут не хочу на цьому зосереджуватися, щоб не загострювати увагу саме на цій ділянці казочки. Як воно там все було, давайте це трохи пропустимо. Кому цікаво, пошукайте самі. Я так розумію, що історія не саме про це, як дівчина стала егоїстичною, щоб не подумали, що ми погано ставимось до дівчат чи до хлопців. Просто сам принцип. Неважливо, хто буде на цьому місці, дівчина чи хлопець.
Нарешті, через мою егоїстичність та злочестивість, мою аморальність, мій чоловік якийсь момент покинув мене. Догулялася, так би мовити. Дізнавшись про мою поведінку, батько зненавидів мене та вигнав з дому. Ну, щось пішло не по плану. Мій батько боявся, що зі мною трапиться якесь лихо, оскільки така людина вже, як Камса, народився від Падмаваті, дружини Уграсени, через її незаконний зв'язок з особою, відмінної від її чоловіка. Тут такий, бачите, цікавий поворот. Як це сказати? Такий нахил слів не прямо. Ну, зрозуміло трохи, я думаю, за сенсом. Як я казала, мій батько вигнав мене з дому. Будучи безсоромною, я незабаром пішла звідти. Ніхто мені не допоміг. Ті, хто бачив мене, лаяли мене. Минали дні, місяці та роки. Уражена жахливою хворобою і мандруючи таким чином, я прийшла до великого будинку якось. Увійшла в подвір'я і попросила милостиню. Тут, бачите, подробиці взагалі не розповідаються, але сама суть історії зрозуміла, я думаю. Як з'ясувалося, це був будинок мого колишнього чоловіка Шива Шарми. Так вийшло, що, бачите, прийшла знову до свого чоловіка. Тоді, коли я покинула його, він одружився з іншою жінкою на ім'я Мангала і зараз жив заможним життям. Мангала дала мені поїсти. Шива Шарма запитав мене, хто я. Я розповіла йому свою історію. От він був здивований. Він згадав мене, свою колишню дружину. Мангала також пожаліла мене. Вони змусили мене залишитися жити з ними. Дивіться, який цікавий поворот історії. Я не знаю, зараз так роблять чи ні.
Дали мені дорогий одяг, золоті прикраси. Але моє сумління мучило мене. Я не знаю, що тут можливо було б сказати, моя совість мене мучила. Я тільки не знаю, з якого приводу так вийшло, що її саме мучило. Мені щось не дуже зрозуміло. Можливо, ви самі здогадаєтесь, що тут не так з нею. Так, палаючи внутрішньо, в якийсь момент я залишила своє тіло. Померла. І тут починається цікава розв'язка. Моя душа потрапила до пекла. Після довгих, довгих страждань я знову народилася у тілі шакала. Потім я народилася в тілі собаки. Потім в тілі змії. Після цього я пройшла через народження в тілах курки, кота та щура. Навіть не знаю, що на це все можна сказати. Із-за чого вона потрапила в такі тіла. Треба знати подробиці, мабуть, її, так би мовити, цих пестощів, чи чого там було, чи пустощів. Чим саме вона займалася. Але що її вигнали з будинку, то, мабуть, вона десь ходила, так би мовити, ліворуч десь. Можливо, із-за цього. Але скільки тіл змінити, мабуть, ну, треба було щось таке накоїти. Зараз я прийняла народження в тілі дикої свинки. Якби ж то в тілі людини я робила добрі справи, а не жила заради власних задоволень, то мала б бодай хоч якийсь запас благочестя. І скажіть після цього, що добрі вчинки робити не обов'язково, що краще жити для себе і не думати про інших. Бачите, як не вистачало благочестя для того, щоб отримати якесь тіло більш-менш розвинуте, ніж оці ось форми життя, які ще й до пекла потрапило для чогось, не знаю для чого. Шакал, собака, змія, курка, кіт, щур, свиня, ну не знаю, якісь такі форми життя, начебто не дуже і цікаві.
Леді, ваш чоловік Ікшваку частково є втіленням Вишнього, а ви частково є втіленням Лакшмі. Якби ж то ви погодилися подарувати мені частину заслуг, які ви заробили за один день своїми добрими справами, я змогла б залишити всі ці ниці народження і досягти раю. Чомусь для мене це було таким, начебто, з одного боку мені це відомо, ідея сама, що можна комусь подарувати свої заслуги. А коли у мене батько пішов з життя, я теж йому сказав, що якщо я щось робив гарне в житті, хай воно залишиться тобі, дістанеться тобі. Я не знав, чи це підтверджує хтось чи ні. Просто мені здавалося, що це правильно. Йому це було б більше знадобилось на той час, ніж мені. А я поки живий ще щось, може, зроблю, встигну щось зробити. Та в цій історії я в перший раз бачу, що є цьому підтвердження. Дивіться, дівчина запитує, і цікаво, чи дадуть їй щось, так? Але ми знаємо, що і матуся, наприклад, може віддати свої якісь заслуги, і гроші, і здоров'я, і якийсь час, і багато чого іншого може віддати заради своїх дітей. Чоловік раді дружини, дружина раді сім'ї, раді чоловіка, батьки заради дітей, хлопці заради країни, наприклад, батьківщини. Є багато таких, так би мовити, відомих людям прикладів у народі просто, що так буває, що це люди про це знають і так. І ось тут така цікава історія, що свиня просить у людини подарувати їй запас благочестя, яке людина, жінка, виконувала на протязі одного дня свого життя, щоб вона могла потрапити до раю. Або принаймні, так би мовити, залишити тіло свині і стати людиною, чи якийсь, може якось по-іншому.
І ось Судеві, цариця, дружина Ікшваку царя, почувши історію чоловіка цієї свині Васудеві, на ім'я Васудеві, і самої історію самої цієї свині, вона пожаліла її. Очі її наповнились сльозами, коли вона почула історію дикої свині. Вона подарувала свині заслуги, зароблені своїми добрими справами протягом одного року свого життя. Дивіться, як цікаво. Так дика свиня змінила тіло на молоду дівчину божественної краси. Негайно божественна колісниця спустилася з небес і забрала її на небо. Та всі дивилися на це чудо. Ікшваку та Судеві повернулися до свого палацу, дуже задоволені тим, як були звільнені дикі свині. Я думаю, що ми теж би там, роззявивши рота, дивилися на це все, слухали. Тож, гарного всім настрою, не ставайте такими свинями, не дикими, не свійськими. Воно нам не до чого, я думаю. Ніхто не цінить свиней настільки, щоб любити їх і не використовувати їх якось, окрім того, що вони свині. Дуже мало людей, які цінують їх як особистостей і як членів своєї родини. Тому не варто ставати такими. Гарного настрою, на добраніч.